Богур. Книга не книга. Я вирішив написати цю книгу, не вирішуючи. Ти можеш узяти в ній те, що є і чого нема. Це найдовша та найкоротша книга, яка не є книгою. Яку ти міг уже читати і яку міг ще не прочитати. Ти спиш, коли думаєш, що прокинувся. Ти не спиш, коли заснув. Якщо ти спиш, то обов'язково прокинешся. Якщо ти не спиш, то заснеш. Якщо не хочеш спати, засни. Якщо не хочеш пильнувати, прокинься. Якщо ти думаєш, що ти вже там, значить, тебе там немає. Якщо ти думаєш, що це ти, це не ти. Якщо ти думаєш, що це не ти, значить це ти. Але тебе там нема. Ти шукаєш, отже, ти не знайдеш. Ти не шукаєш, отже ти вже не знайшов. Не треба нічого шукати, все вже є, але при цьому нічого немає. Якщо ти думаєш, що ти зрозумієш, про що ця книга, то ти нічого не зрозумієш і будеш далеко від того, що так поряд. Не треба розбиратися в чомусь, бо все це ти вже знаєш. Не треба нікуди йти, бо ти вже тут і прийшов. Немає і є – дві протилежності. Але це те саме. Є інше, якого немає. Думай, щоби не думати. Не думай, щоби думати. Прокинься, щоб заснути. Засні, щоб прокинутися. Ти вже там, але тебе там нема. Якщо хочеш доказів, не отримуй їх. Якщо хочеш бути вільним, стань залежним. Але не будь у тому, в чому ти можеш бути і в чому не можеш бути. Не будь присутнім і будь присутнім одночасно. Знай і не знай, що знаєш і чого не знаєш. Живи і не живи в тому, в чому живеш і в чому не живеш. Ти думаєш, це повний хаос. Ні, це найвищий порядок. Туди, де хаос, приходить порядок. Туди, де порядок, прийде хаос. Не хочеш хаосу, не твори порядку. Якщо ти думаєш, що вже все зрозумів, значить, ти нічого не зрозумів. Розумій, не розуміючи це, і ти потрапиш туди, де ти і так уже є. Я знаю та не знаю. Хочу дати та не хочу одночасно. Є або нема. Я не знаю, хто є. І знаю тих, яких немає та які є. Якщо є питання, чому і навіщо, прибери не прибираючи. Не став запитань, постійно їх задаючи. Думай головою, не думаючи.
Люби не люблячи. Радуйся, не радуючись. І тоді ти зрозумієш, про що я хочу сказати, не бажаючи того, що бажаю. Але будеш так далеко від того, що поруч, що є і що не є. Вистрибні з концепцій, занурюючись у них. Кричи про те, про що мовчиш. Мовчи про те, про що кричиш. Насолоджуйся болем, не насолоджуючись. Повернися, не повертаючись. Якщо ти зрозумів, ти ще не там. Якщо ти не зрозумів, ти теж не там. Але ти вже там, якого нема і який є. Можливо, це те, що ти шукаєш. Можливо, ні. Якщо ти вже не думаєш, ти вже поруч, але так само далеко. Зрозумів? Ні. Я так і думав, а може, не я, а може, не думав. Думай, але думай про все це як про істину, яка є повною маячнею. Істиною і неістиною, маячнею і немаячнею. Думай та відчувай. Не відчувай та не думай. І ти зрозумієш, що не зрозумів, розуміючи нерозуміння. Головне, що немає головного, яке є. Пам'ятай і забудь те, про що я говорю, одночасно, і ти наблизишся до того, що ти шукаєш, віддаляючись від цього. Куди я йду? Хочеш знайти відповідь, не шукай її та шукай одночасно. Я знаю те, що знаю. І не знаю те, що знаю. Може, ти зрозумів. Але це не має значення, тому що це дуже важливо для тебе. Прокинься, пішовши в повне забуття, не забуваючись. Ти вже поряд, але тебе там нема. Іди глибше, не йдучи в глибину. Просто будь там, не будучи присутнім і будучи присутнім одночасно. І ти будеш дуже близький до того, що шукаєш, все також віддаляючись від нього. Іди глибше, не йдучи туди. Іди туди, не йдучи глибше. Бажай і не бажай того, що хочеш і чого не хочеш. Ти дуже близький до того, що ти хочеш зрозуміти, також віддаляючись від нього. Ти зрозумієш це, не розуміючи. Я сказав усе, що хотів, а може й не сказав, а може й не хотів. Я також дуже далеко від того, що поруч. А ти? Ти ще впевнений у своїй концепції. Забудь про неї, але використовуй її. А можеш плюнути на все та послати все на хрін. І ти будеш усе ближче до цього, як і раніше від нього віддаляючись. Пам'ятай про це і забудь, не забуваючи і не пам'ятаючи про це.